Умови в нас екстремальні, підключились до генератора, але працюємо, вже нас нічим не злякати.
Ви знаєте нашу компанію BASF, це наші давні друзі, з якими ми давно-давно співпрацюємо в лихі часи і в добрі часи, так що ми їм дуже вдячні за це.
Я об'їздив і Дніпропетровщину, і Львівщину, Тернопільщину, і Вінниччину. Яблук у кожного трошки менше, ніж минулого року. Через то яблуко буде в ціні. Дай Боже, щоб гради, які вже пройшли, більше не було, дотягнули, і буде у вас ціна.
Даний сад, на якому ми знаходимося, посаджений 3 роки назад, четвертий рік саду. Як були приморозки, ранній цвіт практично був пошкоджений, отакий невеликий урожай.
Цей рік він є непростий, цей рік є складний, але маємо відрегулювати правильно живлення, розуміючи те, що в цьому році велика кількість дерев у нас пусті.
Один препарат, одна діюча речовина, ціна, якість оптимальна для того, щоб ви працювали.
Я 42 роки в садівництві, це не один день. І таких благоприятних умов праці, як зараз, не було. Но сьогодні основне – це ринок збуту. А вирощування і святий Боженько, що пошле, то й буде. Я маю на увазі катаклізми, бо багато років були підморажування, градобої і те інше. За своє життя все, за виробництво побачив це все. Це скрізь так, це скрізь, це рік такий.
Ну, як би не було, працюємо. Працюємо у даному господарстві з фірмою, в основному по захисту з фірмою BASF. І вже багато-багато років.
Дуже серйозна компанія, вона інноваційна компанія, їхні засоби захисту рослин – це одні з кращих в світі, тому ми з ними давно і товаришуємо, і співпрацюємо. Вони є членами нашої асоціації, це компанія BASF, так що ми з ними працюємо дуже-дуже плідно і дуже гарні результати. Результати – це урожайність нашої продукції, це якість нашої продукції, це безпечність нашої продукції, тому що наші фрукти на прилавках сьогодні і європейських країн, і арабських країн, і на наших прилавках в основному ми сьогодні в Україні яблука, будемо говорити, наші вінницькі.
Сьогодні не той розумний, хто знає багато, а той розумний, хто знає швидше. І вони сьогодні мають той продукт, який на ринку. Раді, що є така компанія, їхні продукти. От революційний фунгіцид, який вони сьогодні рекламують, ну красава, це він займе всі ніші у виробництву якісної продукції, і яблук, і черешень, і так далі. Де його приміняти? Лекція повчальна, навчальна. Я вважаю, хто був у залі, він все щось для себе взяв. Все, кожен, він не поїхав звідси ні з чим, і все. Щастя, здоров'я, миру, благополуччя їм і скоршої перемоги. Я вас люблю, вважаю, і за BASF. <laughs>
BASF. We create chemistry.